Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде обзор мобільного телефона SAMSUNG. Це кнопочний телефон. Попав він мені ось в такому вбитому виді. Ну, я дуже радий. Я взяв їх за копійки, ці телефони. І, як бачимо наглядно, тут уже є велика кількість дорогоцінних металів, таких як золото, платина, паладій. Щоб його сильно не ламати, пройдемо так легким обзором, того що кнопки, все тут іде позолота, ну, вся основна маса деталей в основному іде тут. Як бачимо, тут іде золото, позолота, роз'єми позолота. Деякі деталі ось тут ідуть чисто золоті там пластинками. І іде ось така куча велика безкорпусних ка ем конденсаторів, які містять платину та паладій, і всі чіпи містять золото. Ось такі, друзі, доволі цікаві телефони, які поломаними часто люди викидають, а в них дорогоцінних металів на сотні, а в деяких навіть на тисячі доларів. Ось такий у нас сьогодні був обзор. Всім дякую за увагу. У кого є велика кількість кнопочних телефонів і ви хочете їх викинути чи не знаєте, куди діти, я можу їх купити. Реквізити в описі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.